Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ми приготуємо найдешевший та найдорожчі бургери. Дізнаємось, наскільки смачний дешевий та дорогий бургер і чому цей ніж коштує 4000 гривень. А у нас дешева закупка. Булочка 10,90, яловичий фарш 55,83, цибуля 2,59, томат 21,48 за одну штучку. І це ще дійсно дешево. Листя салату знайшов одну штучку за гривню 26 копійок. На сир чеддер фартить 45,90, мариновані огірки 69,90, кетчуп 29,80, гірчиця 19,80, майонез 24,40. Загальна сума закупки 286 гривень. Получається, на цьому столі лежить топ-10 інгредієнтів, з яких ми будемо готувати найдешевший бургер. І не поспішайте виключати відео, ми все перерахуємо. А поки що до фаршу додали пару щепоток солі та пару щепоток меленого чорного перцю. Цей фарш потрібно ретельно перемішати, щоб сіль та перець розподілилися рівномірно. Особисто ми перемішували цей фарш приблизно 5 хвилин. Ну а ще трішки його відбивали. І це робиться для того, щоб майбутня котлета тримала свою форму. До речі, а хто з вас вже готував особисто свій бургер? Напишіть у коментарі, як вам він вийшов на смак. Якщо у вас часом немає такого пресу для бургерних котлет, то ви можете розчавити котлету у стилі смеш. І для цього вам знадобиться якась звичайна кухонна дошка. І ми так само будемо викручуватись з цієї ситуації, бо діаметр пресу не підходить під розмір булочок. До речі, дуже важлива інфа. Діаметр котлети має бути більшим за діаметр булочки. Це тому, що під час смаження котлети вона скукожиться як не знаю що. Ну а це наш другий лайфхак. У центрі котлетки зробіть невелику виямку. Це так само обсмажену котлету зробить більш привабливою. Над соусом для бургера не заморочуємось. Змішуємо кетчуп та майонез один к одному. І, звісно, ретельно все перемішуємо. І ось так соус для дешевого бургеру готовий. Переходимо до овочів. Цей томат нарізаємо кільцями та вибираємо найкращі шматочки. І краще за все брати кільця томату з самої середини. І це логічно, бо вони будуть найбільші у діаметрі. Так само нарізаємо кільцями цибулю та вибираємо найкращі шматочки. І чим більше ви наріжете цибулі, тим більше буде для вас вибір. Підготовлюємо плавлений сир чеддер. І обов'язково він має бути плавленим. І це варто запам'ятати. Ніколи для бургеру не беріть тверді сири. Ви просто не зможете їх розплавити. Тепер переходимо до нарізання одного маринованого огірка. Ну а якщо у вас маленькі огірки, то нарізайте їх під кутом 45 градусів. Приблизно як показано тут. Завдяки цьому ви збільшите їх площу на кожному шматочку. До речі, я дуже здивований, що на цю булку за такі кошти витратили чорний та білий кунжут.
Викладаємо нарізану булочку на розігріту пательню та трішки підчавлюємо. Буквально через 1,5 хвилини ви тільки подивіться, яка гарна підсмажена текстура. Поки пательня гаряча, наливаємо трішки олії. Розподіляємо олію та викладаємо яловичу котлетку. Обсмажуємо котлету до того часу, поки вона не стане золотистою. Саме на цю котлету нам потрібно було приблизно 5 хвилин. Як тільки котлету перегорнули, накидуємо на неї плавлений сир та накриваємо пательню кришкою. І як тільки сир почав розплавлюватись, знімаємо котлету. На нижню частину булочки розподіляємо приготовлений соус. Якщо я не помиляюсь, то його багато людей називає кетчонес. Американську гірчицю розподіляємо на верхню половину булочки. На нижню частину з соусом викладаємо огірки. Зверху на них плавлений сир, а поверх плавленого сиру гарячу котлету. На котлету викладаємо кільця цибулі, а зверху пару кілечок томату. Поверх томату викладаємо листя салату та накриваємо верхньою частиною булочки. Дешевий бургер готовий. Ну а тепер мені дуже-дуже цікаво, як і наскільки ви візуально оціните цей бургер. Напишіть ваші оцінки в коментарі. За смаком я би йому поставив 6 балів із 10. Продегустуємо в кінці. А у нас дорога закупка. Булочки бріош 24 штучки 378 гривень. Стейк рібай 454 гривні, бекон 102,90, моцарела 127,90, сир чеддер 104,90, соус Джек Деніелс 299, тростинний цукор 134,90, вершкове масло 101,90, томат 65 гривень, синя цибуля, потрібно багато, тому 31,84. І готувати дорогий бургер буде Артур з Мінімалісту. Загальна сума закупки 1801 гривня. І поки що ми показуємо загальні суми, якщо купувати майже всі продукти. Так як бургер дорогий, то потрібен і дорогий ніж. Ми щиро вдячні за такий крутезний подарунок від Миколая. І все, що потрібно знати за цей ніж, він вироблений в Японії. І він настільки ж гострий, як і катани японських самураїв, бо створений за тими самими технологіями. І хто, як не Артур з Мінімаліста, буде опановувати цей металевий витвір мистецтва. І все тому, що мінімаліст робить крутезні бургери. Ну а скуштувати гастрономічні дива ви зможете за посиланням під цим відео. Переходимо до готування. Спочатку нарізається синя цибуля напівкільцями. І скоро ви дізнаєтесь, чому потрібно дуже багато нарізаної цибулі. Перекидуємо нарізану цибулю у вільну миску. У розігріту пательню додаємо трішки олії та кубик вершкового масла. Та чекаємо, доки масло розтане. Далі закидуємо нарізану цибулю. Це все робиться на середньому вогні та потрібно постійно перемішувати. Тепер засипаємо одну чайну ложку Солі та приблизно 50 грамів тростинного цукру. Комфорку включаємо на мінімальну потужність. І тепер знов таки ретельно все помішуємо. Саме зараз час влити 50 грамів бальзамічного оцту. Випаровуємо бальзамічний оцет та отримуємо цибулеве варення. Саме його відкладаємо у холодне місце, а тим часом займаємось стейком рібай. Чому саме рібай? Бо він має гарну мармуровість, і ця мармуровість дасть неповторний смак, та котлета буде дуже-дуже м'якою та ніжною. І поки що нарізаємо стейк на шматочки. І тепер нам знадобиться ось таке приладдя. Закидуємо шматочки рібай у м'ясорубку та робимо фарш. До речі, ми навіть нюхали цей фарш, і він пахне молодим молочним теля. І для цього бургеру будемо використовувати найдорожчі корнішони. А що може бути найдорожчим за мамині корнішони? І вони в неї виходять суперхрумкі та надзвичайно смачні. Тепер підготуємо моцареллу. Розпаковуємо бекон. Розпаковуємо плавлений сир чеддер. Технологія готування бургерних котлет така сама, як і в дешевому бургері. Трішки солі, трішки перцю і ретельно все перемішуємо. Саме цього фаршу вистачить аж на два бургери по 150 грамів на одну котлетку. Починаємо формувати котлету. Викладаємо котлету на папір для випікання. Розпаковуємо кожен шматочок сиру. Нарізаємо томат кільцями, які мають бути не товще за 5 мм, та обираємо найкращі кільця. Тим часом нарізаємо скибками моцареллу. Та складаємо все на одну тарілку для зручності. Переходимо до маминих корнішонів. Їх слід нарізати. І ось така начинка буде у дорогому бургері. І не слід забувати про варення з цибулі, соус Jack Daniel's і котлетку рібай. Нарізаємо запашну булочку бріош. До речі, ми їх купили аж 24 штучки, так як вони поштучно не продавались. Змащуємо нарізану сторону булочок вершковим топленим маслом. Розтопити масло можна в мікрохвильовці. На розігрітій планчі грилю підсмажуємо нарізану булочку. І це робиться буквально пару секунд. Тепер на планчу викладаємо котлетки рібай та обсмажуємо їх максимум 5 хвилин.
Температура грилю складає 250 градусів. Через пару хвилин перегортаємо котлети. Поруч з котлетами викладаємо бекон. Через пару хвилин не забуваємо перегорнути бекон. Тепер знов перегортаємо котлетки та зверху викладаємо сир. Сиру має бути дуже багато, і поверх цього сиру викладаємо ще сир моцареллу. Як тільки сир розплавиться, знімаємо все з планчі. Ну і тепер ви бачите повноцінний набір для дорогущого бургера. На нижню частину булочки викладається приготоване цибулеве варення. Верхню частину булочки змащуємо соусом Jack Daniel's. Він має гостренький та дивовижний барбекюшний смак. Поверх варення із цибулі викладаємо мамині мариновані корнішони. Зверху на корнішони викладається котлета з сиром. Поверх сиру викладається підсмажений бекон. Зверху на бекон викладається кілечко томату та все це накривається верхньою частиною булочки. Дорогий бургер готовий. Ну а зверху можна встромити ось таку паличку, щоб він не розпався. Ви тільки подивіться на цю соковитість. Розрізаємо бургер навпіл. Сир вийшов ну дуже тягучий, а начинка, як на мене, виглядає ну дуже апетитно. Тепер настав час куштувати. Вадим, Артур, я та Андрій поставили цьому бургеру 10 із 10. А ось перерахунок на кожен бургер окремо. А у нас спеціальний гість.
І сьогодні ми куштуємо бургер подешевше. Так, ми пробували дорогий бургер, він був топ. Це був 10 із 10.
Знайомтесь, це відомий художник-мураліст Ковтун Андрій. І він творить дуже багато цікавих робіт. І це тільки маленька частина того, що він вже встиг зробити.
Смачно.
Це круто. Це не 10. М'ясо супер, а булочку трохи розмазало. Я думаю, що якщо вибрати іншу булку, то буде прикольніше. Все інше супер.
Тобто в булці, да?
Сир взагалі тупо заміксувався з помідором класно. Салат трохи, коротше. Є питання до нього. <laughs> Все інше прям супер, дуже смачно.
Зрозумів, блін.
Це прям крутий бургер вийшов. Я не думаю, що він супер дешевий, я б не сказав.
Ну, ми ще порахуємо ціну, скільки він коштує, так потім ти побачиш ще ціну.
Це круто, це реально круто.
Ну, ти бачив, як воно готується, і, ну, смачно.
Дуже дякую.
Якщо вам буде дуже цікаво подивитись роботи Андрія, то я залишу посилання під цим відео. І я дуже сподіваюся, що цей формат відео вам сподобався. Якщо це дійсно так, підтримайте наш канал вашим українським лайком. Ми дуже вдячні вам за ваші перегляди, лайки та підписку. А на цьому поки що все. Всім па-па.